Презентація рефлексолі з пружинно-інерційним механізмом. Новинка літа 2021 від торгової марки SUNNY. Система ефективного захисту від сонця та економії затрат на кондиціювання приміщення. Вертикальна рефлексоль з пружинно-інерційним механізмом. Це відкрита система без напрямних з натягом тканини за допомогою спеціального механізму та фіксацією сталевими кронштейнами. Може використовуватись як ззовні, так і всередині приміщення. Для зручності управління системою використовується шнур, який проходить через скобу на нижній балці. Основна перевага такої системи – можливість опускати та підіймати її зсередини приміщення рукою за допомогою шнура управління, що, наприклад, неможливо з класичною системою рефлексолі. Нова модель рефлексолі проста, легка та надійна конструкція. За її допомогою можна легко регулювати рівень затемнення, змонтувавши нижні кронштейни на будь-якому необхідному рівні. Також рефлексоль з виносними нижніми кронштейнами не перешкоджає циркуляції повітря і при цьому добре затінює приміщення. Ця система виготовляється з використанням усіх матеріалів та акрилових тканин з колекції торгової марки SUNNY. Вибір полотна передусім базується на тому ефекті, якого ви хочете досягнути. Фактор відкриття від 3 до 14% з матеріалами Screen та Soltis. Для більшого затінення приміщення необхідно обрати акрилові тканини. Можливості використання рефлексоли з пружинно-інерційним механізмом безмежні. Віконні отвори та балкони, альтанки, веранди, приватні будинки, офісні будівлі, кав'ярні, ресторани. Доглядати за системою дуже легко. Достатньо один раз на рік після зими промити полотно теплим мильним розчином до 30 градусів, і воно швидко набуде свого початкового вигляду. Рефлексоль допоможе створити затишок і прохолоду, сховати вас та гостей від сторонніх очей та забезпечити максимально комфортний відпочинок. У системі прекрасно поєднується естетичність та функціональність. Цінова доступність, простота експлуатації та варіативність у дизайні дозволили цій системі стати популярною на ринку України. Для вас ми підкорюємо сонце.